Якщо в нас тут не буде пожежної сигналізації цієї системи, то знову відповідний припис, і надалі я не, ну, не знаю, можливо, нас закриють.
Завідувачка Чернігівського дитсадка номер чотири Алла Дока розповідає про ситуацію зі сховищем у їхньому закладі. Вона припускає, що садок, який нині відвідує майже сто п'ятдесят дітей, можуть закрити через виявлені Де Ес Ен Ес порушення в найпростішому укритті.
Перше порушення – це підвальне приміщення, найпростіше укриття, не обладнано системою протипожежного захисту, тобто системою пожежної сигналізації. І другий пункт, що підвальне приміщення не обладнано системою протипожежного захисту, системою керування евакуювання людей в частині, в частині системи оповіщення про пожежу та показчиків напрямку руху. Хоча показчики напрямку руху у нас є.
Зі слів завідувачки, вони не отримали висновку, чи можна використовувати укриття надалі. Цю графу у документах працівники Де Ес Ен Ес залишили незаповненою.
У листопаді двадцять четвертого року Де Ес Ен Ес дало нам заключення, що наше підвальне приміщення готове до використання як найпростіше укриття для захисту цивільного населення. А вже у червні двадцять п'ятого року висновку такого ми не отримали. Тобто, виходить, наше укриття не готове, ми тут що знаходимося з дітками? Незаконно чи як?
Схожа ситуація і у ліцеї номер дванадцять.
В лютому місяці цього року до нас завітало Де Ес Ен Ес, яке склало нам припис про те, що наше укриття, як і вся школа, не, не забезпечені пожежною сигналізацією.
Як повідомили в управлінні освіти міськради, десять закладів загальної середньої освіти та двадцять п'ять дитячих садків у Чернігові отримали акти від Де Ес Ен Ес щодо виявлених порушень в укриттях. На їхніх керівників склали постанови.
Треба було заплатити директору з власної кишені три тисячі чотириста гривень за цей припис, оскільки вважається, що він винуватий в тому, що він не може встановити пожежну сигналізацію, хоч він є не ба-, не є балансоутримувачем, хоч я не є розпорядником державних коштів, але ж тим не менше.
Василь Гопаченко розповідає, скільки може коштувати встановлення пожежної сигналізації.
Якщо брати, наприклад, по нашому закладу, це більше, більше двох мільйонів, те, що потрібно зробити. Тому це все-таки кошти дуже великі, і, і це ж не треба забувати, що ще до того, коли треба виконати ці роботи, треба зробити проєктні роботи.
Станом на кінець навчального року у дванадцятому ліцеї нараховувалось дев'ятсот сімдесят п'ять учнів, каже його директор. На запитання, чи існує загроза, що надалі освітній заклад не зможе працювати у звичайному форматі, відповідає так.
Якщо питання це не буде вирішуватися і Де Ес Ен Ес буде далі продовжувати наполягати на тому, що це повинно бути встановлено в будь-якому випадку, інакше ми вас закриваємо, вам, ми вам не підписуємо акти, тоді це, це виникає загроза закриттю. І я вважаю, що це Дуже небезпечно.
Як розповіла речниця головного управління Д С Н С в області Ніна Луценко, обстеження найпростіших укриттів у закладах освіти на початку дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалися після змін у законодавстві. За її словами, відсутність пожежної сигналізації не є підставою для закриття закладу і виключення найпростішого укриття з фонду захисних споруд.
Підставами щодо прийняття рішення виключення найпростіших укриттів з фонду захисних споруд цивільного захисту є набуття ними стану, що неможливе подальше їх використання. Це набуття аварійного стану, затоплення приміщень, капітальний ремонт і, і реконструкція.
За словами Ніни Луценко, змінився й акт обстеження захисних споруд. Якщо раніше в документі вони надавали висновок «рекомендовано чи не рекомендовано до використання», то на сьогодні цю норму оцінки не застосовують до найпростіших укриттів. Як розповів начальник управління освіти міськради Василь Білогура, їм необхідно, аби акт, форма якого затверджена офіційно, був заповнений повністю. Він каже, що вони неодноразово зверталися до представників Д С Н С з проханням визначити стан укриттів, щоб розуміти, що робити далі.
Усно пояснюють, що вони це не застосовують. Але е, документи говорять про те, що ті акти огляду, контрольного огляду, які складаються, вони мають містити висновок. І в самому а, затвердженому бланку є окремий рядок, в якому пишеться висновок щодо можливості використання укриття, який вони не заповнюють. Якби не застосовувалась дана норма, то тоді б, напевно, і з бланку її виключили б.
Для того, щоб облаштувати в закладах освіти Чернігова системи протипожежного захисту, каже заступниця начальника управління освіти Олена Горна, лише на розробку проєктно-кошторисної документації їм потрібно понад дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти мали бути виділені з міського бюджету в межах програми «Безпечний заклад освіти». Її цьогоріч, двадцять сьомого лютого, затвердив начальник М В А Дмитро Брижинський.
У дві тисячі двадцять п'ятому році передбачається фінансування в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. На сьогодні не отримано жодної гривні на виконання тих заходів, які передбачені програмою.
В управлінні освіти кажуть, що неодноразово зверталися із листами до М В А та виконавчого комітету з проханням профінансувати програму «Безпечний заклад освіти». Суспільне надіслало інформаційний запит до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського із запитанням, чи виділять з міського бюджету дев'ять мільйонів шістдесят тисяч гривень відповідно до звернення управління освіти. Ми отримали таку відповідь.
Управління освіти міської ради при формуванні бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджетні запити на реалізацію програми не надавало. Бюджетом Чернігівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік видатки на програму та на розробку проєктно-кошторисної документації для облаштування систем протипожежного захисту не передбачені. Ця потреба буде врахована при плануванні бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік із залученням представників освіти та Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області.
Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.